Панове журналісти, хто щось хотів?
Е, Ми, х- ми хотіли запитати, е, який, е, яка ваша партія, е, який е, вихід з кризи бачить ваша партія? Тобто, що ви готові запропонувати? Я так розумію, е, переобрання уряду, так? А я- якщо, якщо це, тоді ще які конкретні кроки?
Ну, дивіться, я і на прес-конференції зараз хочу підкреслити.
Першочергові.
Переобрання уряду – це не є самоціль. Ключова річ – це нові правила, які повинні бути запроваджені, перш за все, в парламенті. Про ті економічні речі я трошки дам відповідь. І по боротьбі з корупцією, як ми бачимо, наприклад, економічну стратегію там, по податковій системі, системі енергоносіїв і всього іншого. Але є другий механізм, який є не менш важливий. Я не пам'ятаю за всю історію роботи парламентів України, щоб у нас повністю не було співпраці уряду і парламенту. Я вам приведу один приклад. Я в свій час був першим представником Віктора Ющенка як прем'єр-міністра в парламенті. В парламенті туди було п'ятнадцять фракцій. Не було жодного місяця, ви чуєте це? Жодного місяця, щоб прем'єр-міністр не зустрівся з усіма п'ятнадцятьма фракціями парламенту. Де ставилося питання, в тому числі бюджетів, податків, питання, які хвилюють фракції. п'ятнадцять фракцій і сьогоднішні, якщо брати групи фракцій, всіх разом нараховується вісім. У нас нема такої співпраці. Я був керівником фракції в трьох скликаннях. Я не пам'ятаю такого, щоб фракція викликала на своє засідання міністра і міністр не приходив. Я вже не кажу про прем'єр-міністра. Та я пам'ятаю фракцію «Реформи і порядок», коли Табачник, глава адміністрації, був на фракції по першому виклику. Я вважаю, що це є неприпустимо. І якщо це уряд коаліції, а не якесь існуюче окремо небесне тіло, не може такого бути. Це другий момент. Тобто, перше, це повернення до коаліційної угоди, яка, на жаль, нехтується в кожному пункті. І нам не треба нічого там переписувати. Це унікальна коаліційна угода, яка написана саме під те, що треба робити в Україні. Друге – це співпраця. І третє – це механізм співпраці уряду і президента. На мій погляд, до тих пір, поки залишиться сьогоднішня схема так званого делегування пропорційно міністрів в уряд, ми з цієї ситуації ніколи не вийдемо. Тому я вважаю, що це і є, і буде перезавантаження. Якщо до такого, такої розмови готова нова коаліція, ми до такої розмови готові, як «Батьківщина». Ми консультуємось з «Самопоміччю», з Радикальною партією, з більшістю депутатів, особливо молодих, наприклад, з блоку Петра Порошенка, з групою єврооптимістів. Вони готові до такого перезавантаження. Чи готові дві найбільші фракції, які складають ядро коаліції, Народний фронт і інша частина Бе Пе Пе?
Мені важко сказати. І оце відповідь на запитання буде дана буквально протягом наступного тижня. Це дуже важливо, що це парламентський тиждень, і якраз він дає відповідь на питання. У нас нова коаліція, у нас новий уряд, чи у нас далі старий уряд, стагнація, і все одно це все закінчується перевиборами тоді. Чи ми змінюємо щось в рамках цього парламенту? От в цьому є рецепт.